Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію на тему, яка була в нас вчора – властивості води. Це буде наша згадка, що треба берегти воду. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, голубий аркуш паперу, клей, олівець та ножиці. Ми з вами будемо робити долоньку, яка буде нам нагадувати, щоб ми берегли водичку, не бруднили її та закривали кран, щоб вода не витікала багато, бо буде сухий океан. Тож беремо білий аркуш паперу, складаємо його навпіл, кладемо свою долоньку, але при долоньку ми кладемо близько до краю, там, де ми зігнули, ось тут. Щоб ми потім нашу долоньку розкрили. Обводимо нашу долоньку олівцем. Попросіть, хай ваші батьки вам допоможуть. Обвели нашу долоньку. Ось так, бачите, близенько. Видно чи ні? Ось, бачите? Вирізаємо її ножицями, хай батьки вам в цьому допоможуть. Ось така в мене вийшла долонька, я її вирізала. Тепер ми її розкриваємо, така у нас виходить як відкритка. Далі ми беремо голубий аркуш паперу, будемо вирізати краплинки водички. Складаємо його теж навпіл, ще раз навпіл, а тоді ось так. Беремо наш олівець і малюємо краплинку водички. Намалювали. Також треба вам буде батьків, батьків ваших залучити до цієї справи. Тепер ми її вирізаємо, цю краплиночку. Так, як ми склали аркуш паперу, в нас вийде багато краплинок одночасно. Бачите, скільки багато у нас вийшло краплинок? Тепер ми ці краплинки складаємо навпіл кольоровим бочком. Ось так у нас буде. І так ми робимо штучок п'ять.
Ось поскладали. Тепер беремо клей і будемо їх склеювати між собою. І так п'ять краплиночок буде нам достатньо, щоб зробити чудову аплікацію. Приклеїли між собою, а тепер нам ну, треба їх приклеїти до нашої долоньки. Ось так у нас вийшло. Розгортаємо, і у нас тут є краплинка наша така об'ємна. Тепер края, що залишились, нам треба приклеїти у центр нашої долоньки. Намащуємо клей та приклеїмо. Тобто наші долоньки можна буде закрити, а коли ми будемо їх відкривати, у нас буде чудова краплинка, об'ємна. Ось дивіться, я приклеїла, ось так виходить. Далі ми з вами беремо ще аркуш паперу голубий і вирізаємо маленькі краплинки. Ось такі. Будемо прикрашати нашу долоньку. Також намащуємо клеєм і розподіляємо по долоньки.